Що можна сказати, якщо колега завжди запізнюється і це запізнення впливає на інших? Та ще вона корінне населення. Мене вже жартома назвали, що я іноді bossy. Не хочу бути грубою, але й терпіти це набридло. Bossy – це владний, той, хто всім керує, любить наказувати, тобто грає роль боса, хоч він ним і не являється. Як у випадку з моєю підписницею. Це класичний мікроконфлікт в Канаді. Хочеться зберегти добрі стосунки, але з іншого боку це шкодить роботі. І треба сказати так, щоб вас почули, без осуду чи агресії. Запізнення – це не дрібниця, це реально шкодить роботі команди. І ось три приклади. Наприклад, ви працюєте в лікарні в клінінгу. Один працівник запізнився, інші змушені перекривати зміну. Кабінети відкриваються з затримкою, пацієнти чекають, рівень стресу зростає. Накопичується роздратування, хтось може звернутися з формальною скаргою. В супермаркеті, наприклад, касир чи продавець. Хтось затримується.